Вітаю, любі друзі, підписники і гості каналу. Для людей, які народились під знаком рака, сьогодні гороскоп, прогноз, розклад Таро на рік. Розклад дванадцять домів по різним сферам. Раки, що народилися під знаком, люди, що народилися під знаком рака. Так, перший, другий, третій, четвертий, шостий, сьомий, десятий. Перший дом вам випадає лицар жезлів. Це дом особистості, як вас бачать люди, ваші думки, ваші цілі, те, як ви поступаєте, як ви виглядаєте, що ви ставите на перше місце. Лицар жезлів, активна карта, дуже багато енергії у вас буде саме до активних якихось справ і проявів. І дуже, дуже часто буде зв'язано з поїздками, часом непередбачуваними, так би гарячими поїздки, командировки, все, що зв'язано з роботою. Будете показувати себе як людину розумну, вміючу планувати, виробляти стратегії, виконувати добросовісно свої зобов'язання, дотримуватися законів. Вас будуть бачити саме такою людиною, ви будете, будете виступати такою людиною. Другий дом, дом фінансів, випадає вам вісімка пентаклів. Дуже добра грошова карта, саме в дом фінансів вона випадає. Будете трудитися чесно, старанно, щодня, без перерви, збільшуючи свій досвід, майстерність в вашій справі. Ну, все дуже добре і прекрасно. І матиме, звісно, матимете, звісно, добру винагороду за те, що ви робите.
Тобто не буде таких у вас шальних денег в цьому році не буде, а саме будуть такі гроші, які чесно зароблені вашим трудом. Так що, якщо ви займаєте десь бізнесом, особним господарством, не соромтеся ставити дійсно достойну ціну за свою працю. Наступний дом, третій, дом комунікації, далеких поїздок, братер, сестрів, двоюрідних, людей вашого віку, саме родичів такі далекі. І виступати дійсно як мудра людина, знаюча людина, до якої будуть прислуховуватись, можливо, своїми порадами і рішеннями ви будете саме якось курірувати, координувати, направляти своїх родичів, як правильно поступати, як добре до вас будуть прислухатися. Саме з огляду на спілкування, на мудрість, все те, що передається <clears throat> голосом, телефонні розмови, смс, якісь документи, можливо, будете комусь радити, як правильно поступати з огляду на законність. Частих поїздок, можливо, не буде, тому що король жезлів, він така стаціонарна карта, стабільна, яка не дуже часто і багато двигається. Дом, це ваш дом, дом рака, дом сім'ї, відносин у сім'ї і приватної власності. Знаєте, ви будете виступати в ваших відносинах з вашим партнером, дійсно, як любляча, ніжна, турботлива людина, <clears throat> дружина, така мила і ніжна, любляча, саме яка буде створювати дійсно такий позитивний емоційний стан у вашій сім'ї, у ваших відносинах. Думаю, саме відносини з вашим партнером, в вашій сім'ї, саме стабільна сім'я буде виглядати, буде залежати дійсно від вас. А якщо в когось є проблеми, то саме ці проблеми ви будете вирішувати, так би сказати, по-сімейному, з добротою в серці, щедростю, розумієте, не, не вчинюючи скандали і розбірки. Якщо у кого є така проблема, п'ятий дом. Так, дом творчості, задоволення, любові дітей, четвірка жезлів, така стабільна карта, дуже добрі у вас карти. Стабільність, затишок, відпочинку. Скоріш за все, більшість з вас надасть перевагу відпочивати десь вдома, да? Отримаєте задоволення від свят, які будуть відбуватися в вашому домі чи, можливо, в вашому колективі. Можливо, в цьому році буде у вас багато таких визначних якихось дат, ювілеїв. Куди То у відношенні з дітьми також будете дотримуватися якоїсь розумної, мудрої середини. Бачите, аби не нарушити їхній спокій чи не нарушити свій спокій. Щодо творчості, бачите, до роботи ви так би не сказати, що будете підходити творчо, а скоріш за все по жезлам тут більше інновації, тобто якісь новшества, амбіції, ну, таке. У творчості, звісно, ні. Хоча це, можливо, і є частина творчості. Четвірка жезлів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий дом. Це дом дітей, любові, відпочинку, творчості, ваших захоплень. Це та позиція, коли щось для вас, для вашого задоволення, для вашої душі, для відпочинку. Все від чого. Четвірка жезлів. Така карта стабільна, домашня або колектив. Колективна карта може бути, але така, коли добре, звично, весело, там, де ви відчуваєте себе комфортно, саме це місце для вас. Щодо відпочинку, я думаю, більшість з вас вибере відпочинок вдома, в кругу сім'ї або просто в себе вдома, можливо, в родинному домі. Щодо творчості ваших якихось захоплень, бачите, тут як такої творчості зазвичай нам показують кубки, жезли вони більше показують, ви будете використовувати якісь інновації, да, в своїй роботі, в своїх захопленнях. Щодо дітей, також будете ви дотримуватися якоїсь середини, розумної середини, да, аби не нарушити спокій і стабільні відносини з вашими дітьми. Ну і, звісно, що свій спокій також. Багато свят в цьому році, чи, можливо, будете запрошені десь на свята, отримаєте задоволення. Звісно, від свят, можливо, це в вашій сім'ї будуть ювілеї всякі, або в колективі корпоративи. Але це задоволення не будуть переходити межу якогось чогось дозволеного, тобто сильно там напитися або, або ще якісь ізлішества. Бачите, це буде все в межах дозволеного, в межах закону, відповідно якимось нормам для вас прийнятим. Ну, все буде чинно і достойно. Наступний шостий дом. Шостий дом здоров'я, роботи. Випадає вежа. Вежа – це така критична карта. Щодо цього у вас можуть зламатися якісь плани щодо здоров'я і щодо роботи.
Щодо якихось ваших, вашої відповідальності, якихось ваших боргів перед кимось. Наприклад, якщо ви щось одне планували, а у вас там помінялася ситуація, помінялися плани, відповідно, вам прийдеться щось десь планувати інакше щодо свого здоров'я, наприклад, інакше лікування, щось у вас там не склалося з попереднім, ну, не вистачає якихось документів, так, чи <clears throat> не підходить вам курс лікування, чи ще щось таке. Да? Ну, або так само, так само в роботі. Для когось це може бути і зміна роботи через якусь екстрену ситуацію. Бачите, може бути, що ще? Лицар мечів, лицар мечів, та дуже може бути якась конфліктна ситуація на роботі з багатою людиною, можливо, з людиною, яка вас фінансує, так? Можливо, через це. Але ви постараєтесь все одно загладити цю ситуацію якоюсь дипломатичними якимись словами, вчинками, дипломатичним підходом. Тому що це зв'язане буде з грошима, можливо, чи ви будете залежати від неї, якась зарплата, премія, можливо, будете вибивати якісь надбавки, дотації чи ще щось таке щодо роботи. Наступний сьомий дом партнерства. І тут вам випадає також старший аркан повішений. Повішений говорить, що ви якось на вашу ситуацію партнерства, це партнерство, там заміжжя, <clears throat> якось подивитеся зовсім під інакшим кутом. Абсолютно не так, як дивилися. Так? От на вашого партнера, який у вас є, да? Чи партнершу. Якось пройде у вас переоцінка цінностей, чи ваших відносин, чи вашого партнера, чи, можливо, у вас зміняться якісь запроси, да, до, щодо відповідальності вашого партнера, чи вашої самої, чи ви відповідаєте, подумаєте, цій людині, так? Ну і ця карта така статична, що вона не передбачає ніяких активних дій, наприклад, появи нового партнера, наприклад, чи весілля. Ну, тут поки нічого в такому завішеному стані, помірність. Бачите, ще одна карта випадає така сама.
Стаціонарна, спокійна, повільна помірність, коли нічого активного не відбувається. От як було, отако рівненько вона, воно у вас і буде двигатися в цьому домі без всяких страсних, там, романтичних і стрімких, наприклад, якихось розвитків ваших романтичних відносин. Немає нічого такого, і десятка мечів. Це, звісно, буде вас дуже угнітати. От такі проблеми будете вирішувати щодо вашого партнерства. Але десятка мечів, я думаю, що в цьому році ви ці всі проблеми вирішите. Неприємні для вас. Ну і сподіваюсь, на двадцять шостий рік, давайте в цьому домі, початок двадцять шостого року, яка там буде ситуація у вас щодо партнерства. Дивіться, десятка пентаклів, бачите? Десятка пентаклів – це сім'я в двадцять шостому році. Бачите, щось ви вирішите, щось ви вирішите по, по вашому цьому затищу, да? По цій ситуації, що зависла, да, що не відповідає вам абсолютно. Бачите, на початок двадцять шостого року ознаменується вас дійсно сім'єю, тому що десятка пентаклів – це сім'я, коли сім'я повна чаша. Розумієте, коли і достаток, і розвиток, забезпеченість, надійність по десятки пентаклів. Так що та проблема у вас вирішиться. Далі восьмий дом, восьмий дом, дом трансформації, четвірка мечів. Цей дом показує, через що ви повинні пройти, щоб стати краще, тобто трансформуватися, змінитися і стати краще. Бачите, вам тут теж показує четвірка мечів. Це також м- якась бездіяльність. Розумієте? Так, наче ви берете якусь перерву в своєму житті, в якійсь ситуації, коли ви нічого не робите, коли ви очікуєте. Можливо, вам потрібен дійсно якийсь час, щоб м- почекати, да, і не, не робити, не приймати ніяких рішень. Можливо, вам потрібно просто на роздуми. І це саме такий буде благоприятний період, коли ви будете роздумати. Бачите, то руки навіть склав, комусь потрібно буде навіть помолитися, аби отримати підказку, як вам далі діяти від вищих якихось сил. Бачите, саме оця ситуація, що у вас зависла, можливо, дійсно це вам потрібно буде на роздуми цей рік, аби вирішити цю завислу спокійну ситуацію, де немає ніякого розвитку, де ніхто нічого не робить. Або спеціально берете приймаєте таке рішення не робити самому, а чекати, наприклад, коли ваш партнер зробить до вас перший крок. Так, тому вам тут треба буде подумати. Десятий, дев'ятий, да? Дев'ятий дом. Це дом подорожей, навчання і релігії. Тут випадає вам місяць, місяць, старший аркан. Це така карта невпевненості, якихось страхів, нічого такого конкретного, щось таке мутне. Що вам місяць може дати і показати. Блазень, бачите, початок. Це коли ніч закінчується і у вас почнеться початок чогось. Бачите, це також може бути дійсно початок абсолютно чогось нового. Тобто починаєте щось з нуля, з чим раніше ви не сталкувалися, якщо це буде в навчанні.
Але дивіться, якщо тут місяць, то ви будете завжди якось невпевнені, потрібно вам це навчання починати, не починати, їхати десь в далеку дорогу чи не їхати. У вас завжди будуть сумніви, ви будете чогось боятися.
Розумієте, це щось те, чим ви, з чим ви не сталкувалися, чим ви не займалися. І, можливо, місяць також показує про те, що ви не дуже чітко і конкретно розбираєтесь в тому навчанні, яке так би вам розрекламували або вас тягне туди, але ви із-за нерішучості не беретеся, не починаєте навчатися. Але
І саме рицар Пентаклів – це така повільна карта, яка нікуди не спішить, яка роздумує, яка все просчитає, вигідно це, невигідно, розумієте? Якось все процеси в цьому домі у вас будуть дуже повільні. І щодо далеких поїздок, бачите, рицар Пентаклів – це, тобто, можна назвати дуже важкий на підйом. Щоб десь далеко поїхати, це буде дуже важко вам настроїтися, зібратися, щоб десь далеко поїхати, розумієте? Але подорожі можуть бути далеко за кордон у вашому випадку.
Це такий напрямок, куди ви ще не їздили, тому що це нуль, це те, що спочатку, це те, що, з чим ви ще не сталкувалися. Можу вам показати. Наступне одинадцятий. Так, десятий дом. Десятий дом. Десятий дом кар'єри. Кар'єри і соціального росту вам випадає паж мечів.
Паж мечів саме вказує на молоду, амбітну, інноваційну людину, яка дійсно мріє про кар'єру, а для кар'єри, як ця карта показує, потрібні які якесь навчання, додаткові навчання щодо кар'єри. Також ця карта може показати відкладені якісь новини щодо вашої роботи, можливо, щодо співбесіди на відповідну посаду, і вам прийдеться почекати. Також щодо кар'єри вона може передбачити, розумієте, щось, якісь, якісь закавики. Ну, тобто хтось збиратиме про вас досьє, да? Можуть бути якісь підозри, підстави, може бути конкурент, розумієте? І вам потрібно буде дійсно скористатися своєю якоюсь логікою, мисленням, практичним, логічним, для того, щоб здобути це місце.
Таке, якщо це з роботи, то ця робота зв'язана буде в інтернеті, і також, оскільки паж, то тут треба буде вчитися. Тут, бачите, соціальний ріст, тому що при набутті знання дійсно ви підвищуєте свою кваліфікацію, що в майбутньому може дати вам і отримання хорошої роботи, і хорошої посади. І тут вам, бачите, і тут ем, дом навчання вам також показувало, що початок чогось нового. Розумієте? Можливо, це і буде як таких ем, високих-високих посад і різких ем, взльотів у вас в кар'єрній сходах не буде, да? Але розширення, значить, соціального росту, звісно, тут буде початок саме вашого соціального росту завдяки навчанню чомусь новому, де ви дійсно зможете проявити себе. І наступна одинадцята, одинадцятий дом – це в нас дом суспільної роботи. Це тоді, коли ви із суспільством, колективи, да, десь батьківські комітети, сусіди, тобто люди не родичі, а ті, які з вами навколо вас, з якими спілкуєтесь, можливо, десь в якихось і сітях, і в реальності. Це таке спілкування, яке дає можливість придбати корисні знайомства. І тут у вас п'ятірка кубків. Бачите, така двояка карта. Тут все, бачите, буде залежати в вашому суспільному житті, як ви подивитесь на ту чи іншу ситуацію. Різні, але які ви зробите виводи, з якої сторони ви оціните ситуацію, наприклад, якщо вам сказали щось чи образили, можна образитись, а можна підійти до це з юмором або філософськи. Тому п'ятірка кубків саме говорить про те, як ви будете сприймати ті слова, які люди вам говорять, таке і буде ваше суспільне життя. Або добрим, або малорадасним.
І дванадцятий дом – це дом кармічної відробітки, глибинної підсвідомості. І тут випадає трійка кубків, така е, колективна карта паж кубків, паж кубків. Трансформуватися. Бачите, кармічний урок. Треба трансформуватися, самий дом, він говорить про те, що треба мінятися, трансформуватися. І тут же випадає ця карта, дійсно, що вона підтверджує, що треба трансформуватися. Дивіться, що паж кубків – це такий дуже добрий, м'який, ніжний, приємний. І вам треба змінитися дійсно в людину. А, дивіться, в чому буде ваш кармічний відробіток? Що ви дуже добра, мила, ніжна людина, яка не говорить, не говорить різкості людей, а все заглажує якимись дипломатичними там миром, лагідністю, ніжністю. Бачите, вам говориться про те, що ви маєте знайти, проявити свій характер, щось добитися, настояти на своєму, не дозволяти себе ображати, розумієте? Це якби стукнути кулаком, от я так сказала, більш твердості в характері треба, щоб вміти захистити себе і добитись те, чого вам потрібно. Дякую за те, що приєдналися до розкладу. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я, успіхів. Дуже цікавий розклад. І приєднуйтесь наступного разу. До скорої зустрічі!